Діти та молодь – майбутнє кожної країни. Саме з них все починається і заради них усе робиться в цьому світі. Щорічно міський голова Білгорода-Дністровського нагороджує талановиту молодь стипендіями, щоб стимулювати молодих акерманців.
Сьогодні на урочисте вручення стипендій міського голови обдарованим дітям Білгорода Дністровського запрошені керівники шкіл, керівники позашкільних закладів, стипендіати 2023 року, їхні батьки та наставники обдарованих дітей.
У залі сиділа молодь, що досягла певних успіхів у різних сферах. Хтось у спорті, хтось у навчанні, а хтось у мистецтві.
Я хочу ще подякувати вам за те, що ми сьогодні в такий складний час маємо такі показники, такі результати. Це дуже важливо для нашої країни, дуже важливо для нашого міста. І ви повинні розуміти, що саме ви – це майбутнє нашого міста. Саме діти, які мають знання, повинні будувати наше місто. І тільки в цьому випадку наше місто, наш край, наша країна буде розвиватися і йти вперед. Хочу подякувати, що ми сьогодні з вами знаходимося разом і маємо можливість подивитися друг другу в очі і подякувати один одному за ці успіхи.
Аккерман пишається, що навіть під час війни у такий складний час наша молодь усе одно навчається, розвивається та досягає цілей. Перший муніципальний бажає учням більше наснаги, завзяття, завжди підійматись на вершини. Ми дякуємо вам, що ви наближуєте перемогу своїми досягненнями та бажаємо подальших успіхів. Анастасія Ківі, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.